Доброго дня, дорогі глядачі! Ми знаходимося сьогодні в студії Т Б сім і сьогодні ми розпочинаємо цикл передач «За межею». Сьогодні у нас в гостях Марія Воробець, дуже духовна людина, вона поетеса, має кілька збірок віршів.
Доброго дня.
Крім того, займається духовними практиками. І ми б хотіли сьогодні обговорити одне із таких питань, які зараз хвилюють усіх е, багатьох людей. Це питання стосовно того, як можна досягти якихось успіхів на духовному плані, не вдаючись до страждань. Історія має низку прикладів, коли е, ці всі речі досягали шляхом просто неймовірних страждань. Ми знаємо, наприклад, коли навіть талановиті музиканти приходили, композитори в цей світ, наприклад, той же Бетховен, він був глухий, не міг свою музику чути. Якщо згадати Шопена, то Шопен у дев'ятнадцять років дізнався, що він був хворий на туберкульоз, і йому залишалося там жити буквально один рік, лікарі давали. І він змушений був творити там, перемагаючи цю хворобу. Хоч він і прожив тоді ще більше двадцяти років, більше дев'ятнадцяти років, але він кожен рік відвоював у смерті. Потім ми можемо згадати такого талановитого композитора, як Шуберта, який був признаний після смерті. Та навіть того ж самого Вівальді взяти, його ніхто не знав за життя. Зрештою, можна перейти до якихось таких інших прикладів. Загальновідомий нам приклад із Біблії, коли прийшов Ісус Христос сюди, приніс знання, і за це він поплатився життям, його розіп'яли на хресті. І навіть е, митці сучасні, такі як група російська Наутілус Помпіліус, написали пісню, пісню «Прогулянки по воді», в яких вони співають е, про те, що е, розповідають про те, що ходив Ісус Христос, і коли апостол Андрій його запитав, як стати таким, як ти, то, вони, то, то він йому начебто відповів, що бачиш, там на горі возвишається хрест, під ним рота солдат, піди повиси на тому хресті, а потім прийдеш, і ми будемо разом ходити по воді. Тобто, скажімо, можна зробити з цього висновок, що якраз е, тільки можна стати духовним шляхом страждання фізичного е, в цьому світі. Оце таке питання, яке часто дуже відлякує шукачів від е, самого пошуку навіть цього всього. Тому б хотілося його говорити е, з Марією.
Доброго дня. Дуже приємно знаходитись в цій студії. Питання насправді дуже багатовимірне, глобальне і, і важливе, тому що ми прекрасно знаємо історію культури, розвиток історії, і все очевидно випливає.
Ну, насправді, біль як, як стан, це дуже цікавий стан, але не такий важкий біль, як очікування болі. Тому це насправді два, дві, два різних стани. І коли людина розмовляє про очікує болі, то це викликає найбільший страх, паніку, і тоді людина не може здійснити якісь певні вчинки чи, чи прийняти якісь рішення. І тому, і тому виникають страждання. Страждання, перш за все, це, це стан, який має силу найбільше, потенцію, найбільше вплинути на те, щоб людина починала діяти. Тому що, тому що от, як ми знаємо, біль, людина, у людини виникає спротив, і вона починає діяти так, щоб ця біль зникла. І тому часто чи людину, чи людину, котра народжується в цей світ талановиту, просто при, при, душа приходить в, в певну сім'ю чи в обставини такі, які здаються занадто складними. Але в цих, саме в цій складній ситуації і починає проявлятися цей геній, цей талант, він, він просто витискається, і ви знаєте, і ви знаєте фізику, що під тиском певної сили більше є, виникає більша потенція проявитись.
Так виходить тоді, що е, без болю неможливо досягнути ніяких успіхів у цій сфері, що нам весь час доводиться тільки страждати і робити якісь надзусилля.
Абсолютно не так, тому що ми знаємо просто певний відрізок історії, і ми зробимо з цього, робимо з цього висновки. Тому що най, найсильніші поети, музиканти, дійсно геніальні художники, в принципі, були в таких, в таких обставинах. Але ж ми знаємо протилежне. Те, що людина, будучи в досить хорошій, ну це ми, ми маємо Будду, ми маємо Франциска Азійського, це царя Соломона.
Царя Соломона.
Ну, Соломону це трошки інша історія, але все рівно. От, от це люди, які народжувалися в дуже хороших умовах, але вони бачили всю, е, правду цього буття, тобто вони ем, всю фальш. Е, і це також у них викликало спротив і навіть, і навіть відчуття болі, що все несправедливо, тому що вони бачили різні історії, сторони життя. І все-таки, що існує страждання, а вони цього не пізнають. То
Тобто, тобто вони, вони теж, ну, були, в них теж був біль, але був біль іншого е, штибу, так би мовити.
відштовхувались, хоча, хоча насправді, хоч,
Не, не фізичний, а якийсь душевний, мабуть.
хоча насправді, ну, найкращий стан е, духовний, як ми знаємо, це стан благодаті, стан задоволення, стан подяки, і він підносить нас. І, але, на жаль, чомусь е, людство дуже довгий час е, е, перебувало в такому стані, що шукало потіхи саме оцього, е, цієї благодаті завдяки якимось зовнішнім задоволенням, які приводили людину до, навпаки, до руйнації свідомості, до якихось, ну, таких переживань. Тобто
Ну, вони намагались цього білю позбутися простим якимсь шляхом, наприклад, шляхом нарко, нарко, наркотиків чи, чи алкоголю, там, чи ще якогось такого.
вина і так далі. Так, якихось таких тілесних задоволень. Це здається нормальним, тому що людині, людина повинна себе почувати щасливою, і тоді вона розвивається. Але, знову ж таки, ця тема дуже, дуже цікава тим, що тут вона торкає дуже багатьох пластів свідомості, саме розвитку історії людства взагалі. Тому що ми знаємо про історію великих цивілізацій, які були до нашої цивілізації, до нашої системи, до нашого стану існування трьохвимірного простору. І раніше не було страждання взагалі на землі. Тобто люди могли проживати дуже багато років, там, тисячоліття, і не хворіти, і не помирати. Отже, страждання не приводить до, все-таки до, до розвитку. Воно тільки примушує. Ем...
Так може це зараз е, викликано тим, що е, ми, люди, так би мовити, йдемо зовсім в протилежному напрямку, що вже дійшли до таких е, способів примусу від Всесвіту, е, що іншого не розуміють уже, поки, так сказати, по правій, по лівій щоці одночасно, і ще й е, копняка під зад, тоді тільки людина починає щось думати.
От саме, от саме, от, от саме так. Так. Це, це насправді дуже цікаве питання, тому що якщо подивитися І навколо, навколо нашої планети, як виглядає космос, він здається дуже холодним і мертвим. Тобто всі планети ми бачимо як неживі. Ну і це викликає якийсь дуже великий подив, тому що ну як це так, що тільки одна планета Земля може існувати в такому вигляді, а, а там ну, на інших планетах нема життя.
Ну, вчені це пояснюють, що тут у нас на Землі склалися такі умови випадково, що які тільки дозволяють, щоб тут було життя. Наприклад, на Венері там дуже жарко, на Марсі вже занадто холодно, хоча допускають, що там раніше теж був такий клімат, як на Землі, проте там через якісь обставини, природні чи техногенні, це було все зруйноване. І цивілізація Марсу загинула таким чином. От деякі езотерики кажуть, що, ну, що марсіани частково переселилися навіть на Землю.
Ну, це насправді е, питання цікаве, тому що, тому що е, е, цей стан, який бачить, який можна розглядати як людське бачення, він, він е, знаходиться просто на певному рівні, тому що ми знаємо розповіді космонавтів, навіть Юрій Гагарін, він, переміщаючись космосом, відчув звуки, абсолютно великі вібрації, звуки, музику неземну. Космонавти перебували в різних станах і, роз... і бачили зовсім іншу реальність. І тому ми повинні торкатися цих тем для того, щоб розкривати розуміння того, що є просто інші стани, що людське бачення, воно не кінцеве, і, і бачення людини може розкриватися. І цьому ми переконані завдяки великим творам великих композиторів і поетів і так далі. І знаємо слова Бродського, який казав, що поезія, ну а поезія – це не тільки вірші, це взагалі мистецтво, що поезія – це наша видова ціль. Тобто це драбинка до певного невідомого, яке здається невідомим, але якщо піднятися вище або торкнутися глибше, ми можемо побачити ширше простір, відчути діапазон звуку зовсім інший і так далі. І земля в цьому не, не закрита.
Е, е,
Ну, це наше сприйняття, так би мовити, я закриваю.
так,
То, що е, всі, мабуть, стикалися з такими прикладами. От на днях мені потрапило таке відео, е, що один там дід, якому було вже за дев'яносто років, він розповідав, коли він воював у цю от Другу світову війну, він був танкістом, і кілька разів він там втрапляв такі випадки, які можна назвати чудом, коли снаряд влучав в танк, і він пролітав повз нього, він знаходився в цьому танку, і він його там руками ловив, він бачив, як він падає, він його наскільки швидко, і він казався, йому здавалося, що він понад дві хвилини пролітає в танку. І потім, коли він намагався про ці свої е, е, відчуття і про ці всі речі розказати своїм там друзям, знайомим, родичам, там, якимось спеціалістам, всі таки крутили пальцем біля скроні йому, і він зразу е, замовкав. Тобто такі знання, вони дуже важко знаходять шлях до людини, того що оця вся е, наші такі стереотипи, які знаходяться в мозку у кожного, які освіта дає, вона не дає людям сприймати нову інформацію якось так, щоб вона була для них доступною. І тому і навіть космонавти ті, я впевнений, от бачив інтерв'ю теж кілька, де вони розказували, що вони не, не хоч цю інформацію нікому, крім близьких друзей, люди, людей не розповідали, тому що боялися, що їх виженуть з космічних цих військ, чи як, де вони там служили.
так. Ну, знову ж таки, тому що е, перше питання, що таке час? Е, е, що таке час, а інше питання, е, що таке простір. І коли ми е, торкаємося цієї теми, ми починаємо розуміти, і наука вже починає е, е, торкатися цих тем, е, що простір і час – це єдине ціле, і воно е, не відділене одне від одного. Тобто це є якраз одна тканина, як, в якій, в якій просто відбувається існування. От. І тому, і тому якщо перейти на, на, на сприйняття простору як єдиного цілого з часом і часу як простору, то відбувається так, так званий скачок свідомості і, ну, перехід свідомості на трошки інший рівень. І тут людина...
Зможе побачити, що ми не одні на землі живемо, що є куча якихось розумних істот, з якими можна спілкуватися, які надають допомогу, які знання.
Е, з, так. І, і, так, і, і так само вона зможе е, перебувати в часі, як в єдиному цілому. Тобто не бути відділеною від минулого і не сприймати це як лінійний простір, який тече. А, а значить, перебувати у часі, як в теперішньому моменті, з якого випливає все.
Так хотілося б мені повернутися до цього танкіста, про якого я вже згадував, що він, скажімо так, оці в нього надздібності теж проявилися як, як надзвичайна така ситуація, яка була, що він мав би померти, якщо снаряд влучив танк, пробив там бензобак там, і витік цей весь пальне, це все витікло, він стояв там по коліна в ньому. І якби він того снаряда так не зловив там і не зупинив, як він це зробив, він би вже був би там розкладений на атоми. А тут його фізичне тіло, скажімо так. І, але він якраз зібрався так, і він от відчував, що він якимись там силами, якимись полями, як він називає їх, електростатичними, це все діло зробив. Тоді хочеться сказати, знову ж таки, виходить, що ти до надздібностей можеш достукатись тільки, коли такі в тебе ситуації. Тобто тебе або там молнією шарахне, або ще якісь там варіанти.
Е,
Чи можна якимось таким іншим чином до цього добратися? Чи в космос, в космос це ж теж надзвичайне зусилля над собою вилетіти туди,
е, е, насправді, насправді ні. Насправді все, все не так, але е, от з цього, з цього, з цього моменту дуже прекрасно видно все-таки, що таке час, що він не такий або швидкоплинний, або, або навпаки тягучий, як, як воно інколи сприймається. От, і, е, тому що це єдина тканина з простором. Але ж, але насправді, коли людина зрозуміє, що найвища вібраційна, ну, найвища, найбільша енергія окутує людину, і вона трансформується лише у стані благодаті, добра, любові,
а, а не страждання і страху.
а не страждання і страху. Страх це спонукає змінити ситуацію. І коли ситуація ця відбувається, то саме страх діє як рушійна сила. Але е, ситуації бувають різні. І тому людство повинно перейти до, до іншого стану для того, щоб не, не відбувалося таких ситуацій. Тобто, щоб не, не виникало страху, щоб, не, щоб, щоб людство просто могло жити в спокої і, і завдяки цьому абсолютному спокою і рівновазі, е, в гармонії і впевненості в завтрашньому дні, а, а вона може, а впевненість в завтрашньому дні може відбува-, прийти тільки до розуміння того, що таке е, буття і що таке теперішній момент. От. І, і тому дуже важливо зрозуміти, от та, той весь пласт інформації, який зараз ми бачимо в часі, як історія війн, і всіляких таких подій. Це є просто школа. Але ми прекрасно знаємо, що були і інші періоди розквіту, які не мали війн, але разом з тим людство розвивалося і розвивалося більшими темпами, і навпаки, завдяки дуже позитивним подіям відбувався ріст, ріст духовний і, і ріст можливостей людини. Тобто питання дуже складне, і, і ми будемо його частково розглядати передачами.
Ну да, то, що якщо взяти навіть цю війну, що в нас зараз на сході країни відбувається, то вона є дуже великим стимулом для того, щоб об'єдналися. Щоб вона об'єдналася, ми всі тут і навколо української національної ідеї, щоб ми себе самоідентифікували зараз. І, наприклад, я бачу, що як народ, як кажуть, тільки після цієї, цієї війни почав таки формуватися як український народ, як, як єдина нація. Так що стимул це дуже гарний, але б хотілося якось би обійтися все-таки без таких жорстких стимулів і розвиватися поступово за допомогою, ідучи не дорогою страждань, не дорогою якихось таких речей, а дорогою, наприклад, знання.
Так. І от зараз <laughs> наступає ера знання, насправді, не, не, переходячи з ери віри, тому що віра – це дуже добре, але коли людина переконана в певному досвіді, в певних знаннях, тоді вона, вона по-іншому живе, вона по-іншому мислить. Ось.
Отже, Марія, ну, ми тут багато зачепили тем, я не знаю, я сьогодні собі цю передачу ще прийду додому, передивлюсь кілька разів і зроблю нотатки, того, що там, я так дивлюся, що можна з кожної фрази розвивати на, на окрему передачу тему, щоб розкрити її. Бо ми сьогодні таки показали низку питань, де можна це все було би е, висвітлити.
Дуже дякую.
От, того, що я б хотів би подякувати глядачам, я сподіваюся, що ми ще не одну таку передачу проведемо. Дякую тобі, Марія, за те, що ти приїхала.
Дякую тобі.
Якось обговоримо ще більше. Щасти усім.
Дякую, всього найкращого глядачі, всього найкращого тобі, Анатолій.
Дякую.